Тихо, тихо.
Поліція!
Та то, то яка поліція? Давайте я вам, я вам заплачу, я багатий.
А ти що, заплатиш грошима?
Так. Багато заплачу. Грошима тільки відпустіть мене.
Щоб я свою дитину продавала, щоб я за неї гроші брала, а не ти поліція! Ах ти шалихвости, ах ти дурний світи, ах ти пропащ! Я тебе зараз, а я ти шалихвости, я ж тобі зараз, я...
Добре, все, стоп, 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 я всю правду скажу. Ми, ми любимося з вашою Галькою, і я хочу її сватати.
Ага, дури кого іншого, а не мене. Та знаю я вас, паничів, знаю.
Послухайте, я... Ні, ні, я не панич, я не панич.
Поліція!
Це тільки зверху оця дурацька образованість. Я простий, я не панич.
А докажи. А, а докажи. Та я не вірю жодному твоєму слову. Та твої слова гнилі, як ті яблука. Ах ти волоцюго, ах ти волоцюго!
Тихо! Що ви всі такі агресивні?
Ага, заслужив.